Все на світі, як вода, світла радість, біда, все тече і все біжить нікуди. Все на світі, як пісок, залиши на ньому крок, змиє все вода, було і так буде, а я пливу в човні, і так спокійно мені. Мене несе течія, я нічия, я нічия. Я буваю не сама, я буваю у собі, я буваю, де ніхто не знає. Я сідаю край вікна, в небі хмари голубі, але все ж вони колись зникають, а я пливу в човні, і так спокійно мені. Мене несе течія, я нічия, я нічия.
Все на світі, як вода, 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 все на світі, як пісок, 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 пісок. Не буваю де сама, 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 сама. Я сідаю край вікна, а я лечу в човні, і так спокійно мені. Мене несе течія, я нічия, я нічия. А я пливу в човні, і так спокійно мені. Мене несе течія, я нічия, я нічия, я нічия.
Привіт всім! Мене звати Марина Келебай. Навчаюсь я у спеціалізованій загальноосвітній школі номер два з поглибленим вивченням англійської мови. Додатково займаюся у вокальній студії «Ліра» при Палаці культури «Мінерал», керівником якої є Оксана Лісовська. Співаю я змалку. Музикою та співом дуже захоплююсь, адже українська пісня – це бездонна душа українського народу. Кожне своє враження, кожне переживання я передаю у піснях. З десяти років я приймала участь у багатьох міжнародних та всеукраїнських фестивалях. Є лауреатом першої, другої та третьої премії. Найбільше мені запам'яталось це фестиваль, міжнародний фестиваль «Зоряна осінь» у місті Києві та міжнародний одеський фестиваль «Осіння фантазія», який проводився у місті Чернівці. Як і багато людей в дитинстві, я мріяла стати співачкою. Я не планую надалі нічим займатися, крім музики, адже музика – це найголовніше, що є у житті. Я посилаю теплі вітання всім учасникам, членам журі, всім тим, хто підтримує мене в цьому конкурсі, всім тим, хто буде голосувати через смс-голосування, адже ваша підтримка дає змогу мені розкритися. Тепер я в фіналі і, звісно, неймовірно рада.
Спалахом блискавки посеред неба ти, білим туманом понад землею я. Небо покинь, покинь, туман війни. Завтра знай, що я твоя, а й кажу тобі, йди, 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 мене знайди. Повітря почуття вода, моє обличчя ось побачиш ти. Я дочекаюся, що мене знайди.